Вітаю вас, дорогі друзі, на сторінці «Шлях відновлення». Давно вже про це не говорив, тож дозволю собі нагадати. Підписуйтесь, надсилайте це відео, ставте лайки, підтримуйте це скромне служіння. Кожен із нас відіграє певну сімейну роль. Хтось батько, хтось мати, дружина, чоловік, син або донька, брат, сестра і так далі. Досить часто ми можемо перебувати одразу в двох, трьох, а то й в більше іпостасях. Ви одночасно можете бути чоловіком, сином, братом, дідусем, племінником, свекром, тестем і дядьком. І слід зазначити, це все різні ролі. Вони потребують різних навичок і різних рівнів знання. Причому не завжди ви на сто відсотків попадатимете в ціль, граючи ту чи іншу роль. Наприклад, ви можете бути добрим сином, але неважним батьком. Ви можете бути люблячим чоловіком, але поганим братом або навпаки. Ви можете бути чудовим дядьком, але, можливо, якимось зовсім відстороненим дідусем, який не вміє контактувати з онуками. У вас може виникнути питання, а як таке можливо? Якщо людина добра, то вона добра в усьому і для всіх. Певною мірою це так. Ваші навички доброї і турботливої людини знадобляться в будь-якій сімейній іпостасі. Але, як каже народна мудрість, хороша людина – це не професія. Так само можна сказати і про сім'ю. Хороша людина для того, щоб якісно виконувати свою сімейну роль, повинна відповідати тим очікуванням, які ця роль передбачає. Якщо, до прикладу, я чудовий батько і дуже люблю свою доньку чи сина, а вони уже в шлюбі, мають свої сім'ї, то будь-який вияв до них несправедливості з боку їхнього чоловіка чи дружини я розглядатиму як зазіхання на їхній добробут і інстинктивно займатиму їхній бік, заступатиму за них і природньо недолюблюватиму їх кривдників, тобто свого зятя чи невістку. Недарма свого часу Адам визначив основу благополуччя сім'ї. Ви добре пам'ятаєте цей біблійний текст. Тому залишить чоловік батька та матір свою і приліпиться до дружини своєї, і будуть двоє одне тіло. Тому, виходячи з цього принципу, для власного блага та благополуччя моїх дітей, мені слід жити з їхніми сім'ями окремо. А ще правильніше, їм слід жити зі мною і з моєю дружиною окремо. Як то каже народна мудрість, око не бачить, серце не болить.
Кожна сім'я, усвідомлено чи ні, але формує свою власну духовну, ментальну та емоційну атмосферу. Причому буває так, що те, що для однієї сім'ї, то є природнє середовище її перебування, для іншої сім'ї – смерть і руйнування, і навпаки. У цьому короткому відео я хочу торкнутися кількох важливих моментів, які можна вважати ознаками емоційно здорової сім'ї. Зрозуміло, що кожна сім'я має, крім емоційного, ще і ментальне та духовне здоров'я. Але перше, що впадає в око при знайомстві з будь-якою сім'єю, це її емоційна складова, яка повною мірою розкриває, я б навіть сказав, оголює і сімейну духовність, і її здатність до здорової розсудливості. Як у відомій приказці, по одежі зустрічають, а по уму випроваджають. Так ось цим емоційним одягом, який першим впадає в око, ми сьогодні і займемося. Бо кожен член сім'ї, і всі вони разом – це свого роду художники, які своїми емоціями малюють загальний портрет сімейного життя. Отже, першу ознаку емоційного здоров'я сім'ї можна було б сформулювати так. Це врівноваженість під час спілкування. Інакше кажучи, або другими іншими словами можна було б сказати, сім'я – це місце, де емоції розмовляють, а не кричать одна на одну. Усім живим людям притаманні як позитивні, так і негативні емоції. І зрозуміло, що один із найефективніших і найдоступніших способів їх вираження – це тон голосу. Якщо кожен член сім'ї намагається перекричати один одного, якщо він не в змозі висловити свою точку зору в спокійному тоні, не побоюючись, що його переб'ють, не дослухають або не почують, і для цього він підвищує тон свого голосу, нічого хорошого про вашу родину така обстановка оточуючим людям не скаже. Як сказала одна дівчинка, не кричіть, бо люди подумають, що ми невихована родина. Друга ознака емоційно здорової сім'ї – це відсутність будь-якого виду насильства. При знайомстві з новою сім'єю або відразу, або трохи пізніше, вам кинеться у вічі такий елемент спілкування у ній, як насильство. Або, правильніше сказати, його наявність чи його відсутність. І для цього навіть не треба свідком бути фізичної розправи сильного над слабким. Якщо ви не даєте дитині висловити свою точку зору, і вона йде від вас в сльозах, із образою, якщо в суперечці з чоловіком або з дружиною ви явно або тишком ображаєте один одного, якщо будь-яка пропозиція або ініціатива члена сім'ї піддається негайній критиці, висміюванню або знеціненню, Це дзвіночок про те, що ви не проти вдатися до фізичного або психологічного чи емоційного насильства. Але зараз, можливо, із-за певних обставин або із-за присутності інших людей вас просто це стримує, і ви вирішуєте приберегти всю свою активність до більш підходящого часу. І тоді вже відігратися наповну. Будь-яке насильство в сім'ї – це рана, яка рясно кровоточить, якщо не на тілі родини, то, звичайно ж, в серцях і в душах членів сім'ї. Емоційно здорова сім'я йде більш зрілими шляхами, пам'ятаючи про те, що найкраща спадщина для дітей – це відсутність насильства в сім'ї. Тоді саме діти виростають із меншою кількістю комплексів та з меншою кількістю негативних спогадів. Третя ознака емоційно здорової сім'ї, я би назвав її такою, це вміння вирішувати конфлікти. По цій темі написано багато товстих книжок та захищено купу докторських дисертацій. Вміти вирішувати конфлікти у світі конфліктів – це найбільше мистецтво та запорука благополучної сім'ї. Тому здорова родина не обов'язково безконфліктна. У ній просто розвивають та застосовують навички вирішення конфліктних ситуацій. Якщо замість пошуку компромісу або загальної точки зору ви вдаєтеся до таких перевірених в лапках методів, як образа, постійне невдоволення, гнів або вичитування моралі один одному, це просто ідеальна атмосфера, в якій розвиваються будь-які згубні для сімейного здоров'я та позитивних взаємин бактерії. Уявіть собі таку картину. Син-підліток лежить на дивані і грає на телефоні в якусь гру. Мама вже вичерпала всі аргументи впливу на його свідомість і починає його якось соромити, розповідаючи про те, як важко їй жилося в дитинстві і як важко їй доводилося працювати. Як садили гектарами картоплю, косили траву для всіх п'яти чи шести корів, будували батьківську хату. Не те, що він зараз ось тут, посеред повного добробуту, лежить на дивані. Якщо вона сподівається, що він раптом подумає, хм, справді, а що це я розлігся, дайте-но я встану і піду винести сміття, то вона глибоко помиляється. Єдине, про що він зараз думає, то це про те, як його це все дістало і коли ці моралі закінчаться. Сім'я, в якій не вирішуються конфлікти, а натомість постійно бубнять, нарікають і виявляють невдоволення, схожа на будинок, в якому щодня йде дощ, дме вітер, тече криша і скриплять ржаві навіси.
Назву ще одну ознаку емоційно здорової сім'ї – це вміння проводити час разом. Потрібно визнати, що сьогодні ця навичка у такому ж дефіциті, як, наприклад, некорумпований уряд чи судді-безсрібники. Вміння спільно і з користю проводити час дорогого вартує у зміцненні сучасної родини. Якщо чоловік у Ютубі, дружина у Фейсбуці, діти в Інстаграмі, бабуся з дідусем за переглядом серіалів, емоційне здоров'я сім'ї потребує термінової реабілітації. Адже час, проведений разом, залишає в пам'яті позитивні спогади, допомагає покращити навички комунікації між членами сім'ї. Якщо люди разом сміються, переживають почуття радості, якогось захоплення, це надовго залишається в засіках емоційної пам'яті. А емоційна пам'ять, як відомо, довговічніша, ніж пам'ять розуму. Я пам'ятаю з мого власного дитинства моменти, коли всією сім'єю ми дивилися вдома діафільми. То була ціла процедура. Треба було підготувати місце, діафільми показували на білій стіні, треба було добре затемнити вікна, підготувати та заправити плівки. Можливо, зараз зрозуміють мої спогади лише люди мого покоління або трошечки старші. Бо для багатьох молодших людей, можливо, такі спогади більше нагадують полювання на мамонта. Кожен із нас може поставити діагноз емоційному здоров'ю своєї сім'ї. Ви можете запропонувати свої власні ознаки. Їх може бути нескінченно багато з різними відтінками. Я назвав лише декілька, які, на мою думку, відразу спадають на очі. Це, знаєте, як перший погляд на хвору людину. Почервонілі очі, сопливий ніс, мішки під очима одразу свідчить це все про якусь неприємну хворобу. Ну, а вже потім ви почнете здавати аналізи, міряти тиск та температуру. Так і з сім'єю. Отож, придивіться прискіпливо до своєї сім'ї. Може, вона терміново потребує підвищеної уваги, поки ще є що лікувати і поки ще є про кого піклуватися. Мудрості вам, Божого керівництва і його благословення в повсякденному житті.